Виконуємо першу частину практичної роботи до теми 5 за підручником «Інформатика 6 клас» Інни Тріщук 2023 року випуску. На робочому столі створимо папку. Створювати будемо за допомогою контекстного меню. Для цього клацнемо правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Створити папку». Назва папки має бути ваше прізвище та ім'я. Вводите своє, я ввожу своє, ніде не клацаючи, зразу вводимо. І клацаємо лівою кнопкою миші за межами папки. Якщо щось зробили не так, можете перейменувати, клацайте правою кнопкою миші. Ну, якщо у вас Windows 11, то натискаєте ось цю кнопку «Перейменувати». Якщо у вас Windows 10 або нижче, то контекстне меню у вас буде ось такого вигляду, шукаєте ось тут «Перейменувати». І якщо у вас таке контекстне меню, то ось тут також є «Створити папку», тобто створюєте аналогічно. Відкриваємо ось цю папку подвійним кліком лівої кнопки миші та всередині даної папки створимо ще 4 папки. Будемо створювати всі папки також за допомогою контекстного меню. Отже, клацаємо правою кнопкою миші «Створити папку», називаємо її «Інформатика», ну і так далі. Папки створені. Тепер відкриємо папку «Інформатика» та всередині даної папки створимо ще 3 папки. Тобто дані папки будуть вже вкладеними. Бачите, зовнішній вигляд папок вже інший. А саме зараз таблиця. Ось це великі піктограми.
Тепер вернемося на рівень вверх, натискаємо стрілочку вверх, відкриємо папку «Українська література» і в дану папку нам потрібно помістити 5 зображень українських письменників, які потрібно знайти в інтернеті. Відкриваємо браузер. Давайте введемо пошуковий запит, наприклад, українські письменники. Ви, можливо, зразу будете шукати когось з письменників, наприклад, вводите Шевченко і так далі. Перейдемо на вкладку зображення і знайдемо, хто пропонується по одному. Так, Іван Котляревський. Давайте збережемо дане зображення. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по зображенню, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Ну і в мене відкрилося вікно збереження файлу. Я зразу відкриваю робочий стіл, папку з власним прізвищем ім'ям, українська література, і буду зберігати ось тут. Натискаю кнопку «Зберегти». Якщо у вас дане вікно не відкрилося, то вас автоматично буде зберігати в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Отже, дані зображення збережуться в папці завантаження, і вам потрібно буде їх скопіювати або перемістити в папку «Українська література». Так, одне зображення є. Марко Вовчок, Франко, Шевченко та Стус. Браузер можна закрити. Зображення є. Тепер знову піднімаємося на рівень вверх, відкриваємо папку «Зарубіжна література» та створимо ось тут текстовий документ. Клацаємо правою кнопкою по вільному місці, вибираємо «Створити текстовий документ». Називаємо його «Твір за романом Стівенсона Острів скарбів». Зверніть увагу, що в назві файла лапки писати не можна. Створюємо ще один текстовий документ.
Піднімаємося вверх, відкриваємо папку Українська мова і створимо ось тут дві презентації. Аналогічно права кнопка Створити і вибираємо презентація Microsoft PowerPoint. Зрозуміло, програма PowerPoint у вас має бути встановлена. Якщо вона не встановлена, то в даному контекстному меню даного пункту не буде. Хоча, можливо, у вас буде встановлений якийсь інший редактор презентацій. І ще одна презентація. Усе. Папку можна закрити. На цьому перша частина практичної роботи виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!